Я прозрел.
Какая разница?
Зеленський увірвався в дві тисячі дев'ятнадцятому році,
Мене давно усі запитують: ідеш, не йдеш?
увірвався на вибори таким швидким кавалерійським наскоком, банально через те, що у суспільства був запит на нові обличчя, да, тобто народ хотів чогось нового, молодого і в той же час не підкреслено проросійського. Зеленський увірвався між старих прізвищ, між, тому що тоді ж вибори були фактично між Порошенко, Тимошенко,
Дякую, щасливо вам. Гарного дня.
вони вважалися головними претендентами, також там був Гриценко. Ці, цих, ці люди відомі, в них є антирейтинги, в когось більше, в когось менше, вони всім були відомі. Зеленський був новий такий стартап на ринку політичних кетчупів.
Я іду в президенти України.
Він увірвався на полички і виграв. І виграв з рекордним результатом. І сам е, забув е, зараз, він просто забув про те, чому це сталося. Це сталося тому, що він був новий, і багато людей, які не знали, за кого проголосувати, і хотіли нового, обрали його. Тепер, в той самий момент, коли вся країна говорила про Разумкова, якого, який був членом команди Зеленського, який з ним асоціюється, але позиціонує себе як більш-менш незалежна фігура.
Починаємо працювати.
И продолжим вечірній квартал.
Як тільки стало зрозуміло, що Разумков тепер не підлеглий Зеленського, а окрема політична персона, в ту ж саму секунду за один тиждень Зеленський втрачає сім відсотків рейтингу, і ці сім відсотків рейтингу перетикають Разумкову, тому що на поличці, на вашій, з'явився новий кетчуп, тому що Зеленський тепер старе обличчя, а Разумков в порівнянні з Зеленським тепер нове обличчя. І Зеленський сам тепер буде йти по тому ж самому шляху, який він, який дозволив йому виграти в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто він тепер влада, він тепер корупціонер, тому що в нього офшори, він тепер зрадник, він тепер, абсолютно вірно, він тепер людина, яка тисне на пресу, тепер до нього можна абсолютно, той же самий Разумков йому може банально зачитати ті самі питання, що Зеленський задавав попередньому президенту, тоді діючому.
Зрадник.
Как так получилось, что Украина практически самое бедное государство при самом богатом президенте за всю историю? Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя пять лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли б ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на півтори тисячі гривень пенсії хоча б місяць? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися?
Чому не покарані прибічники Януковича?
І у Зеленського не буде відповіді на жоден, на жодне питання, яке він став, ставив, сам ставив тоді Порошенко. Реально на жодне. Люди стали більш розчарованими конкретно в Володимирі Зеленському. І це абсолютно не гарантує нам, що інший такий Зеленський не з'явиться на політичному просторі. Чому? Тому що в Зеленського що в нього було? Чому він е, виграв у дві тисячі дев'ятнадцятому році, не маючи, ну дійсно не маючи жодних компетенцій? А, він був, перше, що найголовніше для кожного політика. Для кожного політика найголовніше е, його впізнаваність, навіть не рейтинг, його впізнаваність. Люди його знали, і більше того, він в людей асоціювався з чимось таким е, позитивним. Тому що от, ну, яка асоціація з Зеленським? Е, у людей була те, що приходить, ти, ти приходиш додому втомлений, там, умовно, в п'ятницю, після роботи, сідаєш на диван, відкриваєш там пляшку пива, сидиш і ржеш там над е, досі, ну, тупими жартами Зеленського, насправді. Да? Але це сміх, це там розслаблення якесь, ти там відпочиваєш таким чином. Е, Зеленський асоціювався з позитивом. Е, тому йому було досить легко виграти, тому що якщо Порошенко асоціювався з людей з важкими роками, з війною, з агресією, з загиблими, з армією, з полум'ям, з е, тим, що на Україну напала Російська Федерація, з тим, що було анексовано Крим і так далі, тому подібне, е, з цим би асоціювався насправді будь-який політик, який е, прийшов би під час війни до влади. А Зеленський, він такий був, ну, все буде, все, все буде класно, все буде good, ми тут зараз все вирішимо, будемо шукати легкі шляхи. І в, люди повірили в це диво, в те, що вони виплеснули цей позитив у передвиборчі, у виборчі бюлетені, проголосували і дали йому неймовірний е, пласт своєї довіри. І я відверто скажу, я, ну, через те, що в згідно з усіма соціологічними дослідженнями зараз моя партія «Демократична Сокира», вона е, бере перетоки саме виборців е, колишніх «Слуги народу», то я з ними достатньо часто спілкуюся, щоб розуміти, чому вони розчарувалися так. І вони всі постійно говорять одне і те ж саме. А, до виборів були обіцянки, що насправді всі проблеми в країні дуже просто вирішити. Просто там треба когось посадити, треба там прийняти два-три закони, треба заборонити корупцію так суворо, як там в Китаї, да? І все буде суперське. Все здавалося простим. Насправді виявилося, що змін немає, нічого немає, е- нікого не посадили, красти, вочевидь, продовжують, і життя не змінилося.
Не сталося дива, тому що ця легка перемога, вона була перемогою популіста в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це була перемога людини, яка обіцяє всім все, без конкретики. Коли всі зрозуміли, що цих самих всіх багато, а всього мало, наступає розчарування.
По факту до влади дірвалися, ну, реальні хапуги. двісті народних депутатів абсолютно за таким же принципом діють.
Якщо буде якийсь так, настільки великий тригер, що на вулиці вийдуть сотні тисяч людей, то ну, я буду разом з іншими опозиціонерами, які, я сподіваюся, об'єднаються заради цієї мети, ми будемо в перших рядах, і потрібно розуміти тут психологію, як буде Зеленський і його оточення думати в цьому варіанті. І я думаю, що вони спочатку, з самого початку, вони все ж таки спробують зробити як Лукашенко. Але спробують, і в них не вийде. Чому? Тому що не, тут не Білорусь, тут Україна, тут був Майдан, і спроба е, віддати поліцейським в черговий раз злочинний наказ, наказ то може бути і віддано, але е, його, ну, поліція, я впевнений, що вона відмовиться його виконувати, тому що всі пам'ятають е, дві тисячі чотирнадцятий рік, всі, всі копи розуміють, чим це для них закінчиться, і ніхто не хоче повторення всього цього. Е, всі зацікавлені особи, всі ці зеленські єрмаки спробують втекти за кордон, якщо вийде.
Але в той же час я згадую, як нещодавно ви розгортали банер з Коломойським на Майдані, і поліція вам не дала це зробити.
Угу.
Ну, у мене реально було дежавю дві тисячі тринадцятого року, коли поліція абсолютно без стопів почала затримувати людей, які намагалися розгорнути банер з тим Коломойським. Вони навіть не подивилися, що за банер. Ну, начебто у них був якийсь наказ зупинити і все. Не було у тебе такі, такого відчуття там з тринадцятим роком, коли поліція почала вас зупиняти?
Було, е, абсолютно було. Для мене от е, поліцейські в такому форматі, вони дуже схожі на е, велику кількість депутатів фракції «Слуги народу», що вони готові е, торгувати совістю в таких дрібних, знаєш, от по-дрібному порушувати, а, там підголосовувати потихенечку, там десь банер відібрати, там десь там дати голоси, там десь що, десь що, десь що. А, але якщо ситуація, ну, якщо їм від, віддадуть критичний наказ, тобто, умовно, там, там, шановні народні депутати, зараз ви маєте натиснути кнопку за те, щоб Україна там відмовилась від Криму, умовно. То на цьому, коли вони зрозуміють всі наслідки цього всього, то на цьому в них почнеться бунт. Або поліція, якщо віддати нас наказ стріляти по громадянах, по протестуючих, буде така ж сама відмова. Тобто поки що в них е, вистачає якихось там внутрішніх відмазок для того, щоб робити отакі от е, дрібні, е, от ці дрібні там якісь підленькі штучки. Там закрити очі на Вагнергейт, там закрити очі на Pandora Papers, там закрити очі на те, що е, відбувається тиск на журналістів, там закрити очі на те, що там в, на активістів напала поліція. Але якщо відбудеться щось велике, як воно буває в Україні, як воно часто трапляється, вони перестануть ці очі закривати і скажуть: да, я прозрел.
Якийсь переломний момент.
Вся, ну, будь-яка історія, вона повторюється двічі. Один раз як трагедія, інший раз як слуга народу. Да? А, тому що вони намагаються, вони дійсно намагаються робити, як робив Янукович. В них навіть той самий Льовочкін сидить на Банковій, я не знаю, чи в тому самому кабінеті, але він там сидить, як сидів у дванадцятому, тринадцятому.
Єрмак добре з ним спілкується.
А їхні схеми, вони настільки навіть якісь дрібні і настільки, я, я не, не, не можу, не можу слово подобрати, такі, знаєте, трохи калічні, я не знаю. А, тому що там, де можна, а, а ми там роздивлялися ситуацію, наприклад, з оборонними закупівлями, там, де Єрмак реально не на, ну, може вкрасти там десять мільйонів доларів абсолютно спокійно, але для цього треба там сісти, розібратися в питанні, пробудувати там схему і вкрасти ці десять мільйонів доларів. А він обирає варіант, в якому він краде двісті тисяч доларів, просто тому, що їх можна прийти, взяти і піти прямо зараз. І це, е, і така поведінка в нього насправді в дуже багатьох схемах, які ми досліджували, там в фінансовій сфері, в, знову ж таки, в, в збройній сфері, да, там в всіх інших. Воно виглядає, що є лише два варіанти, які це пояснюють. Варіант перший – це вони вже пакують чемодани з валізки такі з грошима, щоб забрати їх і втекти. Або варіант другий, щоб в них повністю, абсолютно відсутнє стратегічне мислення, відсутнє розуміння того, що стратегічно вигідніше тут затратити більше зусиль, але отримати кращий результат. І вони просто хапають все, що погано лежить, і ховають собі, як оті миші, кудись в норочку.
Вони не настільки розумні, тому вони беруть людей, які знають, як грабувати, що грабувати і де грабувати. Ось за дві тисячі двадцятий рік влада Зеленського нанесла збитки Україні майже п'ятдесят мільярдів гривень.
Є така історія, яку ми не бачимо. Це така недополучена вигода. Да?
Це те, що можна було б зробити прямо зараз. Це те, як можна було б заводити сюди іноземні інвестиції, якби не було Зеленського. Це те, як можна було б тут розвивати те, що є зараз. Це те, як тут можна було б зробити приватизацію. Це те, як можна було б вирішувати питання із бюджетною сферою, робити реформи, робити все інше. Все те, що давним-давно, вже роки, десятки років, вже потрібно було робити. І все це цього просто банально не відбувається. Кожного дня ми втрачаємо не тільки двадцять чотири години, ми втрачаємо, кожен із нас втрачає гроші. Кожен із нас втрачає гроші, які б давним-давно могли б бути в нашій економіці і, відповідно, у наших кишенях. Ми їх втрачаємо прямо зараз, і насправді їх дуже важко порахувати. Це те, що ми б могли отримати, і те, чого ми не отримаємо там найближчі, ну, місяці, а можливо і роки так точно. Тому що Зеленський наніс колосальний е, урон українській економіці. Я зараз, коли спілкуюся з американцями, з потенційними інвесторами, з представниками е, влади Сполучених Штатів Америки, з канадцями, з німцями, вони всі кажуть: народ, слухайте, ну, а ми тепер е, розуміємо, що ми раніше не розуміли. Ну, тобто Україна ж для нас це була країна, яка там дала опір Російській Федерації, збройний опір, сильний опір. Україна – це була країна, яка е, своєю волею, волею свого народу е, викинула президента-корупціонера і е, установила е, фактично проєвропейський, е, проєвропейську владу. А тепер ми розуміємо, що ми сюди заведемо інвестиції, заведемо сюди десятки мільйонів, сотні мільйонів, мільярди доларів е, наших грошей. Ви оберете нового клоуна. Е, наші гроші будуть вартувати не дорожче, ніж попіл чи пісок. І що нам із цим робити? Ми тепер, вибачте, ну, ми тепер ставимося до вас з підозрою, і це удар по вашій репутації. І всі ці зустрічі Зеленського за кордоном, ви можете їх порівняти з попередніми періодами і подивитись, наскільки їх стало менше, і наскільки менше стало результатів. Тепер у нас Україна, ти вже вибачай, але вона асоціюється з чим? Тепер вона, от за останні два тижні, вона асоціюється з Pandora Papers і з тим, що нічого не відбулося. У вас президент е, став підтвердженим корупціонером, власником офшору, і ні влада, ні ваші правоохоронні органи нічого з цим не роблять. І друге, з чим вона асоціюється, з тим, що е, у вас е, люди помирають через те, що можна спокійно купити е, папір про те, що ти зробив вакцинацію, не роблячи вакцинацію. Ось із чим тепер асоціюється Україна. А раніше вона асоціювалася з перемогами.
Я постійно кажу, що Зеленський як Лукашенко на мінімалках.
Пам'ятаєте, коли Зеленський зустрівся з Лукашенком? Зеленський виглядав як людина, яка зустріла на вулиці, ну, принаймні Елвіса Преслі, е, живого. І е, це абсолютно точно найкращий день його життя. Тобто він виглядав як людина, яка зустріла свого кумира.
У мене абсолютно та сама думка була. Абсолютно.
Тому що його, е, його ідеал – це не Черчилль, це не Тетчер, це не Лі Куан Ю, е, не будь-який з американських президентів, не будь-який з українських е, політичних діячів за всю історію. Ні, це дійсно от Лукашенко. А, тому що ем, Лукашенко там переобирався там на багато термінів, залишався при владі, а Зеленському реально байдуже, там, якими методиками там Лукашенко це робив, там він в цьому не розбирається. Друге, що Лукашенко довгі, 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 довгі роки був в Україні найпопулярнішим політиком для народу по всіма соцопитуваннями, які Зеленський, а Зеленський дуже любить соцопитування, ми всі це знаємо. А реально, <laughs> ну, тепер перестане любити, насправді, тепер, ну, там буде розчарування.
Крім останнього.